Привіт! Ви на каналі GymBeam і з вами я, Філіп Марвін. Як схуднути швидко і привести тіло в тонус? Чи часто ви ставили перед собою це питання? Якщо так, то це відео саме для вас. І сьогодні ми поговоримо про те, як, поєднуючи дефіцит калорій, дієту, кардіо та силові тренування, схуднути без шкоди для здоров'я. Перед початком перегляду переконайтеся, що ви вже клацнули вподобайку та підписались на канал. А ми починаємо! Питання схуднення хвилює багатьох, хто прагне змінити свою фізичну форму і поліпшити здоров'я. У цьому відео ми детально розглянемо основні аспекти процесу схуднення, зосереджуючись на ролі дефіциту калорій, дієти, кардіо та силових тренувань. А також обговоримо, як досягти максимальних результатів. Перш за все, давайте з'ясуємо, що ж таке дефіцит калорій і як він впливає на процес втрати ваги. Дефіцит калорій є ключовим принципом, без якого схуднення неможливо. Навіть якщо ви витрачаєте години на тренування, але споживаєте стільки ж калорій, скільки і витрачаєте, результатів не буде. Для ефективного схуднення важливо, щоб загальні витрати енергії перевищували споживання. Це досягається через поєднання базового метаболізму, енергії, потрібної для травлення, рухової активності та тренувань. Оптимальним вважається дефіцит у межах 15-20% від звичайного споживання калорій. Більший дефіцит, наприклад 30%, вже є граничним, тому його бажано уникати. Одним із найпопулярніших способів досягнення дефіциту калорій є дієта. Зменшення калорій на 15-20% може стати простим і ефективним методом для тих, хто не має змоги або бажання активно тренуватися. Основна роль дієти полягає у забезпеченні організму необхідними поживними речовинами при зниженні загальної калорійності. Велика увага приділяється білку, який сприяє насиченню, контролю апетиту і допомагає захищати м'язи від руйнування. Рекомендована доза білку під час схуднення від 1,4 до 2 грамів на кілограм маси тіла. Ця кількість залежить від рівня фізичної активності, і якщо ви займаєтесь силовими тренуваннями та кардіо, краще наближатися до верхньої межі. Основними джерелами білку можуть бути м'ясо, яйця, молочні продукти, бобові, сироватковий або рослинний протеїн. Проте дієта має свої недоліки. Організм адаптується до зниження рівня споживання калорій, через що темпи схуднення можуть сповільнюватись. Більш того, без фізичних навантажень існує ризик втрати м'язової маси. Також досягнута фізична форма може бути менш привабливою, ніж у тих, хто поєднує дієту з тренуваннями.
Кардіотренування – ще один ефективний спосіб досягти дефіцит калорій. Вони дозволяють швидко спалювати калорії, що робить їх привабливими для багатьох людей. Наприклад, жінка вагою 65 кг може спалити близько 270 калорій за 30 хвилин помірного кардіо, а чоловік вагою 80 кг – близько 332 калорій за той самий час. А для спалювання 1 кг жиру у цій же інтенсивності потрібно тренуватися протягом 29 та 24 днів відповідно. Різні види кардіо мають різну ефективність. Наприклад, під час бігу зі швидкістю 8 км на годину жінка вагою 65 кг втрачає 540 калорій на годину, тоді як чоловік вагою 80 кг – 664 калорії. Для спалювання 1 кг жиру їм потрібно пробігти 14 годин та 11 годин відповідно. Їзда на велосипеді з максимальною можливою інтенсивністю у 8 мет дозволяє жінці спалити 520 калорій за годину, а чоловіку 640 калорій. Плавання у повільному темпі менш ефективне. Втрати калорій складають 390 калорій для жінки та 480 для чоловіка на годину, що потребує 19 годин для жінки або 16 годин для чоловіка, щоб втратити 1 кг відповідно. Також нам на допомогу приходить ефект надмірного споживання кисню після тренування. Ефект надмірного споживання кисню після тренування – це фізіологічний процес, який виникає після фізичних навантажень і означає збільшення споживання кисню організмом після тренування, дозволяючи спалювати калорії навіть після закінчення тренування. У народі цей ефект також називають післятренувальним спалюванням калорій. Крім того, кардіо пригнічує апетит завдяки зниженню рівня гормону голоду – греліну. Однак цей метод має свої недоліки. Кардіо не сприяє формуванню рельєфу м'язів так, як це роблять силові тренування. А навіть навпаки, надмірні кардіотренування можуть призвести до втрати м'язової маси. Перейдемо до силових тренувань. Силові тренування забезпечують тілу тонус, збільшують м'язову масу та силу. Цей тип фізичної активності сприяє зменшенню жирової тканини і формуванню атлетичного рельєфу. Завдяки ефекту надмірного споживання кисню після тренування обмін речовин залишається підвищеним ще від 24 до 48 годин після тренування. Силові вправи також сприяють контролю апетиту, впливаючи на гормони голоду та насичення. Однак важливо пам'ятати, що силові тренування спалюють менше калорій порівняно з кардіо і вимагають правильної техніки виконання. Тому новачкам радимо починати з тренером. Для досягнення найкращих результатів необхідно поєднувати всі три методи – дієту, кардіо та силові тренування. Дієта забезпечує необхідний дефіцит калорій, кардіо допомагає спалювати калорії та контролювати апетит, а силові тренування сприяють формуванню рельєфу і збереженню м'язової маси.
Разом ці методи дозволяють ефективно знижувати вагу, зменшувати кількість жирової тканини і досягати гармонійної фізичної форми. Крім того, не варто забувати про важливість відновлення. Здоровий сон, достатня кількість води, перерви між тренуваннями сприяють покращенню результатів. Підсумовуючи, хочу сказати, що схуднення – це процес, який вимагає часу, терпіння і послідовності. Найкращих результатів можна досягти, поєднуючи різні підходи, враховуючи особливості свого організму та дотримуючись здорового способу життя. А з вами був я, Філіп Марвін. Підписуйтесь на канал GymBeam, ставте вподобайки, діліться цим відео з друзями та обов'язково пишіть у коментарях, які у вас підходи до схуднення. Побачимось у наступних випусках FitPoint. До зустрічі!